Суддя суддя міжнародної категорії АІБА Клочков Володимир, Чернігівська область, рефері. Спортсмени ще не готові, будь ласка, просили. Бокові Донцов, Платонов, Кашеєв, Стахнів, Руташ.
Друзі, у нас, у нас це були півфінал. Вага категорії до шістдесяти трьох кілограмів, півфінал чемпіонату України з боксу серед юніорів у федеральному місті Чернівці. Червоний кут рингу запрошується боксер Одеської області Володимир Пиченко. Його суперник у синьому куті боксер Полтавської області Влад Мальований. Перший півфінал у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Ваші оплески. Ми починаємо другу частину півфінальних двобоїв. За вихід в фінальну частину вже завтра. Початок.
Початок завтрашніх фінальних поєдинків в одинадцять нуль нуль.
А зараз формула двобою передам дві хвилини. Ваші оплески, Чернівці! Будь ласка! Дякую!
Перший після перерви двобій півфінальний. У цьому поєдинку в категорії шістдесят три кілограми зустрічаються Володимир Пиченко, Одеська область, і Влад Мальований, Полтавщина. Пиченко, відповідно, червоний кут, Мальований синій, категорія шістдесят три кілограми. Це після невеличкої перерви відновилися півфінальні двобої у ФОК «Олімпія». Приємно зазначити, що у першій частині успішно обидва буковинські боксери провели свої півфінали. Валентин Герматівський та Вадим Лин пробилися до фіналу. Юрій Томюк, на жаль, знявся. Напередодні йому зробили операцію, там проблеми з плюс з зубами проблеми, ну не через бокс. Це життєві проблеми, ну і тепер можемо чекати, ну, тобто, зрозуміло, Томюк бронзовий призер, він отримав свою нагороду ще з рук діючого члена збірної команди України. Тепер можемо з приємністю чекати фінальних поєдинків, де Буковина буде представлена двома боксерами з Вижниці. Обидва фіналісти вижничани, вихованці Миколи Гакмана, ну і бронзовий призер теж вижничанин.
Е- і вже наближається до завершення перший раунд у цьому першому цьому півфіналі категорії шістдесят три кілограми. Пиченко Мальований. Ну, зараз, напевно, пролунає гонг. Тепер уже слухаємо інформацію про представника червоного кута.
І у нас закінчився перший раунд. В червоному куті відпочиває Пиченко Володимир, місто Одеса. Спортивне товариство «Рокос». Володимир кандидат у майстри спорту, йому шістнадцять років. Боксом займається сім. Провів п'ятдесят поєдинків, з них переміг у сорока п'яти. Є чемпіоном України дві тисячі шістнадцятого року у місті Одеса. Червоний кут Пиченко Володимир, Одеська область.
Ви почули інформацію про представника, про боксера з червоного кута Володимир Пиченко, Одещина.
Друзі, ще раз, ще раз нагадую, подзвоніть своїм друзям, кажіть, завтра у нас фінальні двобої, фінальна частина чемпіонату України з боксу серед юніорів тут у файному місті Чернівці. Початок об одинадцятій годині. Вас очікують блискавичні двобої, тому завтра ми чекаємо на вас. Ну а зараз другий раунд, перший півфінал у вазі до шістдесяти трьох кілограмів.
Ну, ось він початок другого, другого раунду.
Другий раунд.
Три раунди по дві хвилини. Така формула проведення двобою. Чемпіонат України серед юніорів дві тисячі першого другого років народження. І відбір на відповідний чемпіонат Європи. Більше зараз Мальований, можна вважати, так візуально має перевагу. Зауваження зараз, зауваження для Пиченка. Не, майже не випускає з кутів, з канатів свого суперника Мальований. Ну, але питання в тому, що важливо, найважливіше, хто влучніший, а не хто тримає центр або хто більше тисне. Ну, в принципі, як ми говорили з Олександром Погодіном, е- Коли рівні бої, то звісно, що може зіграти роль той, те, хто більше пресингує, тобто десь це може якусь вирішальну мати важливість якусь. Можливо, там десь завдяки цьому, в тому числі Роман Маркарян у попередній категорії здобув перемогу, тому що був приблизно рівний бій. Так здавалося проти Антона Семенова в категорії шістдесят кілограмів, але Маркарян, можливо, більш, більше шукав можливо, для атаки, і це, можливо, дозволило йому здобути путівку до фіналу.
Закінчився другий раунд. І в синьому куті рингу відпочиває Мальований Влад, місто Полтава, Полтавська область. Влад – кандидат в майстри спорту. Йому шістнадцять років, боксом займається шість. Провів дев'яносто вісім поєдинків, з них переміг у вісімдесяти чотирьох. Є фіналіст чемпіонату України місто Черкаси дві тисячі шістнадцятого року, фіналіст чемпіонату України місто Одеса шістнадцятого року. Спортивна мета – стати майстром спорту. Тренується під керівництвом Москаленка і Семеняги. Синій кут, Мальований Влад.
Друзі, третій раунд. Очікують боксери, очікуємо ми, очікуємо, очікують глядачі. Підтримайте останній третій раунд півфінального двобою у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. За місце в фіналі вже завтра. Третій раунд.
Ну і ось він, початок третього вирішального раунду у парі, у першій парі півфінальної категорії шістдесят три кілограми. Володимир Пиченко, Одещина, Влад Мальований, Полтавщина. І картина, картина не міняється. Якби Влад Мальований володіє ініціативою, скажімо так, більше шукає, шукає можливості для нанесення ударів. Що там в записках суддів, це ми зрозуміємо трошки після. Зовні виглядає, що саме Мальований має перевагу, хоча бачимо, що Кученко так доволі теж ніби спокійно тікає поки що від ударів суперника. Ну, по корпусу зараз отримав він удар. Ну і наближається вже фінальна фаза двобою. Як правило, в кінцівці Активізовуються і завжди це десь з боксу, да, так, вислів такий кінцівки, кінцівку, кінцівку. Давай, давай. Як правило, вимагають завжди спортсменів і тренери, і вболівальники. Давай концовку. Ну і зараз побачимо, кому це вдасться краще в цій парі. Ось і, ось і, ось і,
Закінчився перший півфінальний двобій в вазі до шістдесяти трьох кілограмів за місце в фіналі чемпіонату України з боксу серед юніорів.
ось і фінальний гонг.
І поки я очікую рішення суддів, мені хотілося е, запросити в ринг для нагородження е, за третє місце і за прохід в фінал е, президента Федерації боксу Чернівецької області Володимира Загурського. Я
Оплески.
Зараз почуємо, хто виграв цю путівку до фіналу.
А в цьому двобої, півфінальному двобої, ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів, за місце в фінал це місце отримує боксер синього куту Влад Мальований.
Ми бачимо, незадоволений.
А у нас Пиченко Володимир, Одеська область, нагороджується за третє місце в чемпіонаті Чернівецької, чемпіонаті України в місті Чернівці серед юніорів дві тисячі сімнадцятого року. Нагородження проводить президент Федерації обласної Загорський Володимир. Оплески.